І так, всім привіт, це мій сьомий день, як я почав вивчати тему криптовалюти. Зараз в мене на балансі 198 доларів, зараз 6 вечора. І профіт мій зараз складає 10 баксів за день. Ой, сьогоднішній 11 навіть баксів. Це плюс 6% до мого, ну, всього гаманцю. Зразу скажу, що валюта Solana, про яку я минуле відео записував, я ставив всі ставки на неї, що вона піде і підніметься в ціні. І це спрацювало. І так, як я зрозумів, що вона піде вгору? Я зробив технічний аналіз, був восходящий тренд, і був тут очевидний трикутник. Я думаю, тут кожний сліпий би побачив би, що от бачите, тут такий, воно трикутник пішло вниз. І на третьому стукі, тобто на першому чи на другому я десь зайшов, прямо знизу-знизу, і графік пішов вгору. Мої всі предсказання збулися, так сказати. Зараз Solana становить 123 долари. Це значить, що до мого гаманцю прибавилось 10 баксів. Я дуже радий. Но це не кінець дня, все може обвалитись. Я, в принципі, не відрізняю того, що може зараз бути дуже сильна коректація. Коректація дуже сильно вниз. Тому я зараз подумаю, чи мені виводить гроші, чи мені залишить і тримати його до кінця. А так, чекаємо зараз 12 ночі. 12 ночі я в основному всі відео записую, тож, ну, якраз під кінець дня, щоб сказати, що і як у мене виходить. Пізніше вмкнусь. Зараз 11 вечора. Я вивів гроші з Solana. У мене зараз на балансі 197 доларів. Фактично плюс 10 доларів за день, я дуже задоволений цим. Я вивів гроші чисто із-за того, що Solana почала дуже сильно стрімко падати. Вона була щось 120 з чимось, 120, 125 десь. Ну, дуже високо піднялася, вже зараз 118. Може, це для когось невеличкі гроші, але це для мене дуже добрі гроші. Ну, як мінімум, я за ці гроші міг би працювати, а так зараз не працює, я просто башкою додумався. Ну а на цьому, в принципі, закінчився мій сьомий день. Всім гарного дня.